У Чернігові на вихідних працюватиме центр масової вакцинації. Обладнають його в актовому залі Деснянської районної ради, що на проспекті Перемоги 141. Працюватиме центр у суботу 19 та у понеділок 21 червня з 9 до 15 години. Про це Суспільному сказав секретар Чернігівської міськради Олександр Ломако. Вакцинуватимуть всіх охочих вакциною китайського виробництва «CoronaVac» компанії «Сіновак Біонтех».
Починаючи з цього тижня, що вихідних, там побачимо, скільки вихідних підряд. На цьому тижні це субота і понеділок, з наступного тижня це субота-неділя. Всі бажаючі, там буде три групи людей. Перша – це ті, які реєструвалися в додатку «Дія», друге – це які дзвонили на гарячу лінію 0800 в Міністерство охорони здоров'я, і третє – це жива черга всіх бажаючих, які нікуди не записувалися.
Олександр Ломако додав, що з собою потрібно мати паспорт та ідентифікаційний код, а також телефон тим, хто не має договору з сімейним лікарем. Вони будуть отримувати СМС для того, щоб їх внесли у базу. У додатку «Дія» на вакцинацію зареєструвалися близько 10 тисяч жителів області, сказав начальник обласного центру громадського здоров'я Володимир Тарасовський. Вибору вакцини не буде. У центрі масової вакцинації працюватимуть із препаратом китайського виробництва.
Вакцинуються всі особи вакциною CoronaVac. Вакцина AstraZeneca, яка у нас є в закладі, зараз вона розписана повністю на другу дозу. Ті люди, хто отримали першу дозу, отримають і другу дозу. Це медичні працівники, особи, які в ковідних відділеннях, взагалі всі ті, хто отримав першу дозу. Вакцина Pfizer.